Наш заклад на даний час відвідує сто п'ятнадцять дітей. У нас функціонує п'ять груп, у нас вивільнилося приміщення. І ми з адміністрацією, з завідуючим господарством, з вихователем-методистом, з бухгалтером почали мислити, що для наших дітей найбільше треба. Нашому садочку потрібна була музична зала. А музична зала – це потрібно для розвитку художньо-естетичного розвитку дітей, для того, аби діти творили, аби діти креативили, аби діти танцювали, співали, щоб вони відчували себе артистами. У нас вийшло два приміщення. Це зал, де діти виступають, де вони відчувають себе артистами, і глядацька зала. Вона трошечки зроблена в темніших кольорах, а сама зала, сама, так сказати, сцена для дітей, де вони артисти, вона в яскравих тонах. Ми звернулися до управління освіти Калуської міської ради, ми звернулися до, безпосередньо до заступника міського голови Гуш Надії Богданівни, яка посприяла, яка почула нас і яка дозволила нам виділити кошти через сесію міської ради на створення цієї музичної зали. На це створення у нас пішло на всю музичну залу сто десять тисяч гривень. За це ми дуже дякуємо і це дуже нам приємно. Ми хотіли, щоб зал був такий сучасний, неординарний, цікавий, щоб діти там розвивалися всесторонньо, щоб їм, щоб він був змінний, тому що е, діти не хочуть бачити одне і те саме. Ми, от, ви, напевно, бачили у музичному залі, що у нас є намальовані дві балерини. На них зараз рожеві спіднички. Зимою там, нам, думаю, будуть голубенькі спіднички, а навесні будуть е, зелені спіднички, літком будуть червоні спіднички. Наша центральна стіна так само вона оздоблена такими секретиками, де у нас теж будуть мінятися декорації. Недавно у нас відбулися осінні свята. Це було задекоровано весь зал в жовто-синьо-червоних тонах. У нас була зроблена жива справжня арка з калини і горобини. Це було дуже гарно, багато гарбузів, багато стогів соломи. Мені було дуже навіть, можна сказати, ну не то, що шкода, ну в принципі шкода вихователів, тому що вони хотіли, кожен в своїй групі, звичайно, проводили свято. Свята були цікаві, гарні, але їм треба було кожному оздоблювати свою групу. Вони чіпали рушники, вони чіпали декори, вони закривали шафи тканинами. Ну, а тепер це все полегшилося. Ці всі атрибути ми знесли у музичну залу, у наші такі ніби сховища, і тепер будемо використовувати безпосередньо тут.
Мені подобається у новій залі. Мене вітали у новій залі. Це з днем народження. Мені подобається займатися у новій залі. Танцюємо, Скачемо, бігаємо.
Мені подобається зала.
Дощик, дощик накрапає, пісеньку нам співає.
Може, голосно й тихо, він заграти для малят, потрусти його легенько, будь раз два дзвенять. А захочеш грім почути, то сильніше в мене стукай.
І два і ви сірники вішені були.
Було свято осені.
Осінь царівниця у гості прийшла і дарунки щедрі діткам принесла, яблука і груші, стиглий виноград, осінні дарунки для усіх малят.
Лиця у гості прийшла і дарунки щедрі діткам принесла, бука і груші, стиглий виноград, сині дарунки для усіх малят.